Привіт, це канал Fantastic Football, саме та ексклюзивна рубрика із Сашою Педаном. Поїхали. Насправді, часто в передачі, де ти говориш голосом зверху, ти озвучуєш якісь дивні соцопитування. Скільки чоловіків вважають прикольним чесати собі за лівим вухом? І потрібно назвати відсоток. А, у нас було проведено соцопитування в телеграм-каналі Fantastic Football. До речі, в е, описі даного відео є посилання на цей телеграм-канал, там багато актуальних новин, і ми проводимо там час від часу якісь соцопитування. Ми провели соцопитування. І вам потрібно вгадати з похибкою в десять відсотків, скільки відсотків підписників поважають Мірчу Луческу.
Так.
Це перше питання. Кожна правильна відповідь – це так само триста гривень.
Ти поважаєш?
А ми десять десять туди беремо? Чи як?
десять-десять, так.
десять десять, як у нас там, да?
Олександр, Олександр, є, є фішка.
Ага.
Друзі, хто поважає Мірчу Луческу? Підніміть руку. Один, два, три.
Так, двадцять, три, три, чотири, п'ять, п'ять, шість.
Три, чотири, п'ять, шість, шість. А вас десь людей, ну, двадцять, так? шість на двадцять – це три десятих. Ну, три десятих, тридцять відсотків.
тридцять відсотків. тридцять відсотків. І це буде е, до сорока і до двадцяти.
Ну, давай скажемо тридцять шість.
Я б трошки більше, до сорока, я би сказав, та, тридцять, ну, сорок.
сорок два?
сорок один.
сорок.
Некрасиво, сорок некрасиво, ми там любимо так, сорок, сорок один.
Да, сорок не святкують.
А ти знаєш, а, а за що його можуть так не поважати? Коли він що, пішов?
Олег, давай, як е, футбольний експерт каналів Мегого, отут можеш чуть-чуть якби додати.
Ну, я ще...
Це моя оціночна думка.
Це моя оціночна думка.
Оціночка, думка, оціночка, давай оціночку.
<laughs> Так. Ну, дивись, е, розумієш, я як вболівальник «Динамо Київ», е,
Ага. То ти його одразу не поважаєш, бо він був тренером е, Шахтаря.
він Шахтаря конкурента, а потім прийшов і ще й тут розвалив трошки.
Ага. То, тоді тридцять шість.
тридцять шість.
Давай сорок два скажемо, тому що я вболівальник Шахтаря, я їх бачив. Е, тому
Давай.
сорок два.
сорок два.
сорок два, як мені років.
Рівно п'ятдесят. Блін, ну так ви, звичайно, я вже коли ви сорок, в ту, в ту іншу сторону, плюс триста гривень, непогано. Наступне питання.
Так.
Скільки відсотків вважають Михайла Мудрика переоціненим?
Скільки він лямів коштує?
А я не знаю, скільки він лямів коштує.
О, ну його взяли за сімдесят плюс бонуси.
Плюс бонус, бонуси додамо дев'яносто вісім.
За сімдесят мільйонів доларів його взяли?
Так.
Євро, євро.
Євро даже?
Чи доларів.
Доларів плюс бонуси. Там виходило сто мільйонів, якщо з усіма бонусами, сто мільйонів.
Ні, ну він ну, реально дуже красивий.
Дуже красивий. Ну,
Е, коротше, додаємо бонуси, виходить сто один відсоток.
Скільки тобі років?
тридцять один.
Берем тридцять один.
Така
Да
Ні.
логіка.
ні.
Така собі логіка, ладно. Е, переоцінюю.
Ну давай, давай, давай персонально. Значить, е, скільки не вважають? Значить, е, Ігор Циганик не вважає.
Ні, ну багато вважають його пере... Так. Все? З, ком... з вашої, з вашої братії коментаторів все?
Дар... Да... Даріо Срна.
Так.
От, давайте.
Блін, ми з Срною грали тоді, з Даріо.
Так, так, так.
На, в Ужгороді, до речі. Е, багато. Е, знаєш, що я почув перед матчем останнім збірної? Кажуть, ну, типу, подивимося, наскільки він, може, може він все ж таки фартовий чи не фартовий. Люди, люди да, що типу, трошки його вважають переоціненим, мені здається. Давай тоді або сім.
шістдесят вісім? шістдесят дев'ять, красиво.
Чи... Там твій колега завівся, шістдесят дев'ять.
Ну, все-таки людині тридцять два роки ще може про це подумати.
Ребят, ви мене током побили, я трошки завівся так.
Буде тридцять два. Отож, правильна відповідь: п'ятдесят один відсоток вважають Михайла Мудрика переоціненим. На жаль, ви не попали. До речі, поважають Луческу п'ятдесят, а переоціненим Мудрика вважають п'ятдесят один. Я думаю, насправді менше буде.
Я теж думав менше, але <laughs> сказали ми чуть більше. Так.
Скільки відсотків
Це хто?
глядачів писали хейтерські... Це хейтер. Це хейтер.
А, це хейтер.
Скільки відсотків...
Так, отак виглядають хейтери, я зрозумів?
Скільки відсотків писали хейтерські повідомлення футболістам в Директ?
Це з вашого телеграм-каналу.
Так, так, так. Yes, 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 yes.
Ух ти, у вас такий веселий телеграм-канал, я бачу.
Так, так, так. Нам кажуть, що за йобські опитування? Там.
От ті, хто так сказав, ті писали. Але навіть, може, не зізнались.
Дякувати Богу.
Ми, ти їх рахував?
Дякувати Богу, ми не футболісти.
Ти їх рахував? Рахував?
Ми їх поблокували вже всіх.
Ну, блін, ну це е, дуже рідка практика, щоб писати футболістам хейтерські повідомлення.
Вони просто скидають їм пісюн. <laughs> Розумієш? А це теж хейтерське тоді.
І два м'яча.
Але ти толерантний.
Це оціночне судження.
Ну ні, то ні.
Боже, як стидно.
Ви бачили цей піцики?
Ди... Олег, ну людина прийшла в гості, дає тобі п'ять, ну дай п'ять років.
Вибач, я просто соромно, соромно.
Ні, та вже все. Так, е, я просто зараз не знаю. Давай навмання, тридцять один. Давай, ну все, тридцять один.
тридцять один.
Тащи!
Два відсотки писали хейтерські повідомлення футболістам в Директ.
Та ми не могли знати.
Надо було сказати тридцять два, хоч би прив'язались до чогось.
Ну, сказати, треба було, треба було сказати десять. На, до нуля, да.
Ну, реально, я не знаю, що має статися, щоб от ти прям заходив і писав.
Да, та, та.
Взагалі, ну перестань це.
Що футболістам? Ну ні. Це ж не Полякова.
Ну, тато почитає.
Угу.
Скільки відсотків дивиться піратські трансляції?
Так, я...
Експерт каналу Мегого, пам'ятаємо.
Ти на Мегого дивишся, ти що?
Ну, я просто люблю...
Ти проти, скажи, я проти.
Я проти піратства. Я просто люблю Південну Америку, і ну, її рідко де показують, і тому...
Але дивишся, я бачу. А пірати всі звідти. Пірати Карибського моря транслюють Південну Америку.
Ну, <laughs>
Так, е, я не знаю, для мене поки що.
ну багато, багато людей.
Ти підписаний? В тебе підписки Мегого, Netflix, Сетанта?
Так, так.
Це що?
Ага, ну це спортивно, там багато спортивного.
Так, це там. Та ні, я ж, я ж спорт не встигаю дивитись.
Угу.
Дивись, я принципово не дивлюсь піратство. Я з тих, хто от прям для мене підписка принципова. Я розумію, що я, я періодично, я навіть можу підписатись на Apple ті ві, подивитись якийсь серіальчик там.
Ну, а як... Чи...
І зразу відписатись оце, да?
Ні, ну типа, і потім через місяць відписатись, тому що я розумію, о, мене знову, типа, я плачу за Apple ті ві, а я чомусь не дивився його вже два місяці. Я дивлюсь, у них прикольні є, до речі, знаєш, чим класно, в них є англійськими, англійський текст, але з українськими субтитрами серіали. І ти можеш там, наприклад, там «Сліпота» подивитись, дуже раджу, до речі. От.
А як сліпота англійською буде?
Е, Сі, сі, сі.
Without...
Ну, в них бачити, а у нас сліпота переклад українською, чомусь так.
А.
Дивіться, е, ну а як, ну, чемпіонат Коста-Ріки, ну як подивитися оце?
Та я думаю, давай так, давай, я думаю, на жаль,
Алахуенса Сан-Хосе.
Неправильно.
на жаль, я думаю, їх багато. Ну, ну бо це може там, типу, по-перше, комусь дорого, по-друге, нам ми ще традиції розвиваємо.
Багато.
Хоч, давай так, ми віримо в те, що їх менше половини, але насправді їх більше половини. І кажемо,
Е, п'ятдесят один.
Правильна відповідь п'ятдесят сім.
але це все одно, це круто. Я думаю, що ще кілька років тому вона була...
Ну розумієш, я буду знову ж казати, ну люди в Болівії думають, що їх не дивляться.
Число було повище.
Вони виходять і грають самі для себе.
А, ну, якщо ти дивишся тільки ти їх, то... <laughs> то...
І ком- коментатори ще.
Так.
Ти знаєш, то як ну, ці екоактивісти, які спасають там якийсь рідкий вид е, мурах десь в Північній Африці. От так само зараз футболісти в Болівії. От потрібно за ними дивитися, вони в червоній книжці.
Вони в червоній книзі.
Скільки відсотків глядачів дивляться футбол з пивом?
Так я.
У, тепер я... Знаєш, як воно? Я тепер просто руку піднімав, хотів вийти попісити. Так, е- я знаю, що в Україні це гарна традиція. Причому тут і чоловіки, і дівчата нормально, гальбу. Давай.
сімдесят
Ні.
п'ять.
сімдесят п'ять? Ну, це прям дохіра, ти, ти розумієш, що сімдесят... Але ж ти ж... Так.
шістдесят.
Так.
Сім...
шістдесят сім.
шістдесят сім, правильна відповідь. тридцять три відсотки дивляться футбол з пивом.
Ми недооцінили вашу спортивну аудиторію.
Ні, ми не до...
Їм завтра бігати в футбол.
Саш, Саш, ми недооцінили горілку, <laughs> знаєш, типу.
Яке пиво?
Так. Як, як варіант. Насправді, а, ну що, фінальне питання в цій рубриці. Скільки відсотків ніколи не були на трибунах під час матчу? Тобто вболівальники, які ніколи не були, власне кажучи, от в цій атмосфері.
Давай, дивись, остань, за останні два роки, на жаль, ніхто з них не був. А до того ще й ковіда трохи захопило. А у вас аудиторія молода. Насправді, багато хто не був, мені здається, ні?
Ну, не настільки молода, щоб там маленькі якісь. Е, мені здається, що е, це м- маленький відсоток. Ну, тому що як, якщо ти любиш футбол, то ти, ну, хоч раз е, ну, на стадіон та ходив.
І я про то. Та. А, ні. Ні.
Батьки при- приводили батьки тебе.
Куди? А якщо ти полюбив футбол за останні чотири роки, і в тебе не було можливості, тоді ти в школу не ходили останні чотири роки офлайн, а ти хочеш на футбол.
Ну, тоді ч- чим ти займався до цього? Ну, мені здається, що дуже мало людей.
Ну давай, давай, твоя ставка і моя, і беремо щось середнє.
Середнє, так? Е, мені здається, що це десь вісім відсотків людей.
Мені здається, тридцять два. Ну,
сорок двадцять виходить.
двадцять.
ні. Да, двадцять, хай буде двадцять.
двадцять? сімнадцять відсотків! Дивись, як ви попали. Клас!
А, ти сказав, ти
Ще плюс
вісім.
вісім, ти би влучив, я ні.
дев'ятсот гривень плюс виходить три тисячі двісті п'ятдесят гривень ікс два.
Два. Так.
три тисячі двісті п'ятдесят гривень.